Ну, я люблю машини Альфа Ромео, але ця машина крутіша, ніж Альфа Ромео.
Мало сто тысяч гривен, мне кажется, за это, если даже, ну, супер вообще.
Наконец нам удалось собрать оба владельца. Ну вот, если мы сейчас вам предложим такую авантюру, как тест-драйв вашего автомобиля, вот два. Пожалуйста. Конечно. Отлично. Неосторожное согласие мы получили от владельцев. Друг мой, выбирай автомобиль.
Спокойно.
Подивимося, на що здатні дерев'яні автівки. Можливо, вони лише красива забавка, непридатна до справжньої їзди. Аби перевірити, наші ведучі влаштовують тест-драйв. Буде гаряче. Та на цьому перевірка не закінчується. Ведучим цього мало. Їх багата фантазія видала ідею потаксувати вулицями Чернівців на дерев'яному авто.
Здрасте, куда вам?
Готель Київ.
Готель Киев, это в Черновцах?
Так.
Ну сколько даете?
Та домовимось уже.
А, домовились? Тогда садитесь.
Берем, берем тогда. С этого надо было начинать.
Ну что, каково вам?
Прекрасно.
Стоит оно того денег?
Звичайно, це машина взагалі з казки. Таке враження, що побувала в казці.
Якщо я виграю сто тисяч гривень, я витрачу їх на виготовлення двох автомобілів з металу, щоб вони були не тільки моєю гордістю, а й гордістю всієї України.
Конструктор дерев'яних автомобілів поки що автографів не роздає, але якщо ви вважаєте, що він чудо-людина і заслуговує на те, щоб пройти у фінал, голосуйте. Відсилайте смс з цифрою сім на номер чотири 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 три.
Чего только не увидишь в программе «Чудо-люди». На этот раз на наш главный приз претендуют четырех- и пятилетние дети, представляешь?
Дожили. Дожили, друзья мои, до того момента, как в нашей программе деньги могут выиграть дети. Я вот тоже в детстве, Николай, когда во дворе на шпагат-то садился, думал, вырасту, стану большим человеком, в Киев перееду жить, женюсь наконец, ля-ля. А что вышло? Сижу рядом с тобой и чушь не всегда прекрасную несу.
Тебе еще повезло, я тебе хочу сказать. Но сейчас не об этом. Ты мне скажи, как ты считаешь, у этих ребят есть шанс побороться за наш приз?
Однозначно! Так бы тебе Жириновский ответил.
Тогда я тебе расскажу чуть подробнее. Это дети из студии «Капитошка», которая находится в Черновцах. Они очень много и упорно тренируются для того, чтобы в будущем стать известными акробатами.
Какие молодцы, надо поехать, угостить их бубликами. Может, еще от денег отговорим, а?
Ну, это вряд ли, конечно. Но поехали.
Поехали, поехали.
Аби стати професійними цирковими акробатами, потрібно все життя від початку присвятити виснажливим тренуванням. Каучукові діти зі студії «Капітошка» вже почали свій нелегкий шлях.
Наши дети – это чудо-люди, потому что они смелые, талантливые, очень гибкие и занимаются необычным искусством, которое называется цирк.
Наймолодшим учасникам ледве виповнилося п'ять років. Вони ще й говорити добре не вміли, зате вже виконували гімнастичні вправи.
Мені рочків п'ять. Я хоч давно на цій цирковій танці. Я вмію багато вправ робити, мостики, шпагат. Нас звати Аня і Віра.
Скільки вам рочків?
П'ять.
Замість гри у хованки у маленьких циркачів спортзал шість разів на тиждень.
І раз, і два, і коліно не згинаємо опорне. П'ять, в сторону, раз.
Все заради великого майбутнього.
Дивимося по телевізору, так як розповідь гімнастики, ми хочемо так само стати ним. Деколи мене болять ножки і ручки. Деколи болить спина. Коли я падаю і я можу побитися, я не, ніколи не плачу.
А деякі з цих малюків вже сидять на дієтах.
Якщо би я виграла сто тисяч і купила їсти, я дуже люблю їсти. Я би купила собі сік, ковбаску, цукерочки.
Але чому діти йдуть на такі жертви? І як їхні батьки дивляться на це?
Мене звати Боря, мені сім років. Мене заставляє тато на гімнастику водити.
Нам би хотілося, щоб вони стали гімнастами, е, ну, хоч світового, європейського рівня.
Батьки за рахунок своїх дітей, власні нереалізовані бажання, нереалізоване життя в якомусь його сенсі, в його розумінні, намагаються, нав'язуючи це дітям, а реалізувати себе.
Однак, виступаючи перед публікою, діти не замислюються про своє спартанське життя, бо ж бути зірками арени – їх мрія. Зараз для програми «Чудо-люди» вони покажуть все, на що здатні. У бабусь від побаченого завмирає серце.
Супер. Как, как будто костей нету этого ребенка.
Я би хотіла, щоб донька цим займалася, навіть якщо е, потрібно дуже багато часу, щоб досягти гарних результатів.
Каучукові малюки не зовсім чітко уявляють, скільки це – сто тисяч гривень, але дуже хочуть їх виграти.
Думаю, що десять і три нуль нуль е, Це сто тисяч. Якщо я виграю сто тисяч гривень, то я, я куплю собі джип і буду, і буду возити людей. Якщо я е, виграю, то я хочу собі купити пижика. Велосипед.
Якщо ви бажаєте допомогти каучуковим дітям виграти, голосуйте. Відправляйте смс з цифрою вісім на номер чотири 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 три.
Друзья мои, есть прекрасная э, идея освежить в памяти великолепную восьмерку людей, которые засветились в нашей программе.
Баскетбольні фрістайлери. Хлопчик-магніт Михайло Дульнявка. Чудо-кондитер Валентин Штефаньо. Рекордсмен Мирослав Федорчак. Сімейний ансамбль. Акробат Олександр Смагін. Конструктор дерев'яного авто Василь Лазаренко. Каучукові діти.
Если кто-то вам приглянулся из вышеперечисленных персонажей, не стесняйтесь, присылайте смски, звоните, голосуйте за этого человека, и тогда он окажется в финале, где и поборется за главный приз нашей программы сто тысяч гривен.
Ну а мы отправляемся в Хмельницкий, Черкасы и Винницу. Встречайте нас там.
Дивіться наступного тижня. Чоловік мешкає в будинку на дереві. Лікар грає на кімнатних рослинах. Бодібілдерка працює вчителькою молодших класів.